Друзі, усім-усім привіт! Рада вас всіх вітати на своєму каналі. Мене звати Іра. Сьогодні разом з вами я хочу побалакати про родину орхідейних. Ми сьогодні будемо з вами роздивлятися мої фаленопсіси. І хочу я вам показати, трішечки прозвітувати, що відбувається на моєму східному підвіконні, як виглядають на сьогодення, початок лютого 2024 року мої фаленопсіси і що з ними відбувається.
Початок
Один з них в мене, дівчатка, росте ось у такому ґрунті. Це лічуза, дуже симпатичний, вологозатримуючий ґрунт. Він може використовуватись не тільки для орхідей, але саме я його використовувала до 24-го року саме таким способом.
до
Отак він виглядає, як ви бачите, у горщику з орхідеєю. Але трішечки з кінця 23-го року та і у наступні подальші роки я буду його використовувати трішки по-інакшому.
аю
Я вже робила такий експеримент, він мені дуже сподобався. Тепер я хочу його закріпити, ну і також з вами поділитися. Але про це все ми з вами будемо розмовляти в інших окремих відео. Як виглядає мій експеримент, що відбувається, що відбувалось, можете подивитися з мого відео з цим експериментом, коли я це робила. Але зараз я хочу просто познайомити вас з ось таким підвіконням. Буду зараз, дівчатка, хлопці, намагатися вам показати, що та як. У мене тут стоїть 5 орхідей, і про них я хочу вам і розповісти.
ось
Ця кралечка, як ви бачите, росте повністю в мене у лічузі. Як ви бачите, в мене є ось такий горщик. Він старенький, але орхідея в мене не дуже старенька, і я хочу вас з нею познайомити. Ще раз вам нагадаю, що в мене є це східне віконце. Це в мене, дівчата, є щаслива дівчинка, якщо я не помиляюся. Да, бачите? Ось, бачите, назва цього фаленопсіса. Отак він в мене виглядає на сьогодення. Я його, мені здається, нещодавно купувала.
Дуже він мені сподобався. Я вирішила, що саме ця орхідея мені потрібна, і її придбала. Придбала я її невеличкою, зразу посадила в цей ґрунт. Як ви бачите, ось наростають корінчики зверху. Вона через деякий час зразу видала мені квітконос. Ось він у нас з вами, бачите, росте. І про нього саме я і хочу побалакати. Трішечки так вам відкрити завісу. Вже він тут намагався давати бутони, але вони в мене, дівчатка, бачите, підсихають. І ось цей один якийсь, буду вірити, що все ж таки видасть хоч якийсь квітконос. Я просто хочу його дочекатися, подивитися, як ця кралечка буде виглядати саме в квітковому вигляді. Тобто мені це дуже-дуже цікаво. Я маю на увазі її колір, і я дуже хочу хоча б один би проквіткував. Як ви бачите, зараз він в мене, цей квітконос, має два повноцінних отаких ось бутончики. І далі він нарощує їх, але я не знаю, чи проквітує, чи не проквітує, бо, як ви розумієте, вона в мене підсихає, її бутони. Вже це підсихає в мене, друзі, другий бутончик. Я гадаю, що це, звісно, можливо, відбувається тому, що орхідея не дуже має здоровий імунітет. Вона в мене невеличка, от ви бачите, як вона виглядає. Не дуже, ще раз вам нагадаю, вона здоровенька, отак виглядає. Коли я побачу хоч одну квіточку, якщо він і далі буде збрасувати бутони, і далі буде отак стресувати, я маю на увазі з приводу того, що все ж таки щось відбувається, щось тут не так. Я зараз вам розкажу, чому саме я так гадаю, ну, крім того, що він збрасує бутони. Бачите, не хочу фокусуватись, камера щось придумала. Але ви, о, добренько, бачите так. Ось подивіться, як сохне. Знімаю вам макрозйомочку, щоб ви могли бачити. Отак все відбувається. І мені, дівчата, здається, що імунітету мало, тому виходить така історія. І не тільки імунітету, друзі, а ще й вологи. Це моє таке, знаєте, спостереження. Я гадаю, що все ж таки вологи мало, не дивлячись на те, що вона в мене росте в лічузі. Чому саме я так говорю? Коли вона ось цей мені розпусте бутон, я хочу потім повністю стрілочку зрізати. Раніше в цьому відео казала, чому я хочу, щоб вона проквітувала.
Я хочу потім її пересадити після цього дійства. Ну, я маю на увазі, як я зріжу стрілочку. І цей ґрунт я потім хочу замінити на той, який в мене дуже себе добре зарекомендував, тобто лічуза, мох і звичайна кора. Мені дуже сподобалось, як в цьому ґрунту зростають мої орхідеї, тому мені, звісно, хочеться потім її пересадити. Але, як ви бачите, на сьогодення по горщику нема ніяких корінців. Давайте так подивимося. Бачите? Ну і таке інше. Тобто нема ніяких корінців. Я гадаю, що просто моя ця орхідея всі ці корінці нарощує зверху. Ось я просто так, дівчатка, вже дивилася, спостерігала за іншими орхідеями. В лічузі саме вони зростають наверху. Звісно, там десь щось є, он, бачите, ось торчить, ми його там не побачили всередині, але він все ж таки торчить. Ну, будемо бачити, що буде далі відбуватися. Ось, бачите, ось він, цей корінець. Ну, подивимося. Але все ж таки хочу сказати, що більш-менш ця кралечка нарощує свої корінчики зверху. Тому я, щоб їй було побільше вологи, я її постійно оприскую. Ну, як постійно, дівчатка, ну десь приблизно раз у 2 дні, отак, поверх цього ґрунту. Мені це дуже незручно. Тобто я повинна свій час, свою увагу майже кожного дня приділити ось ці кралечки. Мені це не дуже зручно, бо не вистачає, дівчатка, часу. І коли в мене не вистачало саме цього часу, моя мадам почала зброшувати ось ці бутони. А коли я почала більш-менш частіше її оприскувати, тобто давати їй вологу, яку вона потребує, вона, бачите, ось так має ось ці все ж таки квітконоси. Тому я вирішила у подальшому ще за нею спостерігати і вирішити все ж таки, що мені робити, чи пересадити її у подальшому, чи ні. Ось така в мене кралечка, ще раз вам нагадаю, є. І отак вона виглядає. Давайте ми з вами її занотуємо, як вона виглядає збоку. Ну, вже ми з вами бачили її стебло, бутони. Ну і далі підемо до ще однієї красотулечки. Ось я хочу вам її показати.
Давайте глянемо. Це той фаленопсіс, який нещодавно до мене приїхав. Ось так він виглядає трішечки ближче. Зараз, дівчатка, денне освітлення дуже-дуже добре видно, як виглядають мої фаленопсіси і що з ними відбувається. Отак при макрозйомці давайте подивимося на його листочок, який потихесеньку все ж таки, бачите, відходить від того, що він був засушений. І мені здається, можливо, трішечки був підморожений. Якщо б отак ближче подивитися, роздивитися, як ви гадаєте, що відбувається з моїм листочком. Так, отут, бачите, оце все, це сухий він був. Отак, якщо трохи його повернути, бачите, до денного світла, так його можна бачити. Я його пізніше, як і всі свої орхідеї, трохи, як вже більш-менш буде з'являтися більше сонечка, звісно, їх оприскаю від всяких жуків, від всяких шкідників, ну, щоб не було ніяких там хвороб і таке інше, просто для профілактики. Але ось так виглядає моя Дженні, бачите, і досі вона ось підписана. Я тут потихесенько листочки протираю після того, як я її окунала у фундазол для профілактики грибкових захворювань. Так що отак збоку вона на сьогодення виглядає. І ось про цей ґрунт я вам, дівчатка, казала. Пам'ятаєте, ми робили експеримент з вами, і саме ось ця моя кралечка посаджена в такий ґрунт, про який я вам вже раніше розказувала в цьому відео. Тобто тут в мене є і кора, ось подивіться ближче, і мох, і ось це саме лічуза. І отак це все виглядає. Дуже крутезно просто виходить, мені до вподоби. І не передати вам словами, як до вподоби, тому що, звісно, трохи більше задержується волога. І також трохи більше тут є повітря саме в цьому ґрунті. Тобто корінчики дуже добре дихають, і це просто неймовірно як круто. Подивіться, цей листочок, він, дівчатка, хлопці, потихесеньку, бачите, починає набирати сили. Бачите, ось в мене орхідея тут потихеньку починає пилюкою припадати, треба її протерти. Будемо робити це пізніше. Отакий малесенький, прималесенький виходить новий листочок. І це, до речі, дівчатка, виходить той листочок. Я просто вже ще раз вам кажу, зі своїх спостережень почала бачити, що після того, як ми з вами пробували використовувати один з моїх препаратів, які мені були покладені у посилочку, я бачу, що після його застосування ось саме ця орхідея, сама Дженні, вона трішечки, як ви бачите, приободрилася і листочок пішов швидше трохи у зрост. Так, це дуже-дуже добре. Звісно, вона, ця красунька, така на сьогодення, з того, що я вже спостерігаю, вона не дуже бистресенько росте, як би мені хотілося. Але, як ви бачите, вона ж все ж таки прийшла більш-менш, ну, така засушена, тому потихеньку вона відходить. Я також, як і цю красунечку, поверх отак оприскую її. Але я це все роблю для того, щоб не знімати її з підвіконня, потім, знаєте, нести по типу її опускати у воду. Коли в мене немає часу, я просто так приходжу, бистресенько все оприскала і побігла. А коли, звісно, є трохи більше часу, то я приходжу і занурюю свої горщики з фаленопсісами у ємність з водою і таким чином даю їм напитатися вологи. Приблизно я це роблю десь раз на тиждень, тому що в мене тут, дівчатка, горщики невеличкі, тому мені приходиться це робити трішечки, як ще раз я вам скажу, частіше. Нагадаю вам, що у нас сьогодні з вами лютий, початок його 24-го року, зима, сонечка ще нема, і тому моїм орхідеям цього повністю достатньо. Але коли буде сонечко, або весняне, або літнє, звісно, цього по часу буде недостатньо, і я буду міняти свій полив, їх занурювання, тому про це я вам розкажу трохи пізніше, згодом. Це моя краля Джулія. Ось так вона зараз виглядає, дівчатка, бачите? Трішечки їй не вистачає вологи в порівнянні з тим, що вона була. Вона ще досі адаптується у мене до цього ґрунту, тому що я також його використовую як і у Дженні, як і у щасливої дівчинки Happy Girls, друзі.
І тому я бачу, що її трішки не вистачає. Вона непогано, дуже непогано виглядає на сьогодення. Але я її, дівчатка, боюся заливати, боюся її оприскувати більше, ніж інші, тому що в неї є ось такі, бачите, плямки. Отут от ви бачите, з цього боку, подивіться. От давайте я вам так буду намагатися зараз сфокусувати камеру, щоб ми могли з вами ближче роздивитися, що то за пляма така. Можливо, вона і не страшна, але я їх, дівчата, просто боюся. Бачите? Ось ви їх ближче можете пороздивлятися. Подивіться, ось дві, і воно там нижче. Бачите, отака ця плямка. Отака ось історія з ними. Зараз з вами поспілкуюся, покажу вам, як виглядають мої красотулечки. Так, а тут що у нас відбувається? Тож, ось бачите, якісь такі плямочки. Що тут таке виходить? Треба ще чимось її обробити. Як я не люблю цю історію зі шкідниками, з цими обробками. Це якась катастрофа. Але як є. Оце, дівчата, я хочу вам сказати, йде покупка саме фаленопсісів у зимовий період. Не треба їх купувати у зимовий період, або коли розпочинаються дуже якісь там холодні ночі. Це не варто робити для того, щоб потім отак спостерігати, потім отак хвилюватися. І знаєте, буде завжди прикована ваша увага до цієї рослини. Якщо у вас немає часу, не робіть цього. От треба, і вже не один раз це було доведено, що всі рослини купуються саме в сезон. Ні, нам же ж хочеться, знаєте, то, як кажуть, не йметься купувати їх в інший час, а потім оце дивитися, роздивлятися. І ще раз вам нагадаю, оце, як кажуть, страждати з питання, що з нею потім робити, як за нею доглядати і таке інше. Знаю цю всю історію, але це так, знаєте, не витримала, купила, а потім починаю. Коли тобі хочеться, знаєте, от тобі скучно становиться, і ти розпочинаєш оце дійство. Купити, потім роздивлятися, потім оте падати в обморок. Я її трішечки так зволожую для того, щоб вона також мала вологість. І пізніше повністю її оприскаю, вже, дівчатка, хлопці, без вас, щоб не витрачати ваш дорогоцінний час, бо я розумію, що інколи такі дійства можна зробити поза камерою. Просто вам показую, що коли я підходжу, я ці всі свої красуньки беру і оприскую. У нас і так з вами затягується відео, а я ще не показала вам дві орхідейки, які зростають у мене на цьому підвіконні. До речі, Джулія виглядає в мене, давайте ще раз я вам покажу, ось таким чином. Не знаю, чи буде тут вам видно.
Буду намагатися показати вам її повністю, якщо в мене вийде. Ну, ось так. І тут, дівчатка, в мене, якщо роздивитися, потихесеньку, помалесеньку вона нарощує, точніше продовжує нарощувати свої, як ви бачите, стебла. З цієї сторони взагалі почечка відкривається, бачите? Тобто їй все в мене подобається, мій догляд, але, як ви бачите, трішечки це мені треба робити. Я маю на увазі звертати на неї увагу, тому що мене хвилює ось ці плями. Бачите, трошки їй не вистачає вологи, і тому мене це також хвилює. Якщо придивитися і розуміти, то їй дуже сподобався цей ґрунт, тому що, як ви бачили, вона починає відкривати свої додаткові бруньки для квіткування, але будемо бачити, чи вистачить в неї сили саме з цим ґрунтом проквітувати. Отак моя кралечка виглядає. Бачите, у мене тут підняти, давайте так вам покажу трохи. У мене тут пустота, треба, мабуть, покласти мха, щоб була більш волога, і подивитися, що буде далі відбуватися. Але сьогодні я це робити не буду, зроблю вже без вас, а потім буду вам звітувати пізніше, чи їй це сподобається, чи не сподобається. Отак виглядають її корінчики, шия, дуже вона непогана, бачите, ось. Оце треба, мабуть, оце все треба, мабуть, прибрати. Ну, буду дивитися, коли буду класти мох, я отут позаглядаю трішечки більше, ну і вже покажу вам, прозвітую пізніше, що буде відбуватися у наступних відео. Далі давайте я вас ще познайомлю з однією кралечкою. Отак я її достану, вона в мене тут стоїть, ось бачите, на якісь ось там кришки, щось ми там купували. Я ці кришки ніколи не викидаю, я їх завжди приміняю саме для своїх красотунічок. Це в мене дівчатка Джамбала. Пам'ятаєте, ми її з вами купували, і Дженні, і Джамбалу. Отак вони виглядають. Якраз ми з вами робили експеримент з посадкою, а також я тестувала один з препаратів. Можете подивитися ці відео, дівчатка, під цим відеороликом в описі. Якщо цікаво, обов'язково дивіться.
Ось так виглядає джамбала. Дуже, дівчата, непогана, красивенно. Їй сподобалась посадка в звичайний ґрунт. Ось, бачите, підписаний також листочок. Ну і я її ось тут ще зробила таку ось бірочку. Щось там у мене полишилось від інших рослин, і я вирішила, що хай буде. Я також буду сьогодні її поливати. Отак вона в мене виглядає на сьогодення. Тобто нічого особливого, поки що в неї йде адаптування до цього ґрунту. От її шия, подивіться, друзі, все добре, начебто. Отака ось краса, листочки оці в п'ятнишку, симпатичні дуже. Ну і трохи, звісно, пилу. При макрозйомці його дуже-дуже добре можна бачити, але як є. Так що, хлопці та дівчатка, нічого тут поки що нема. Все ще рано казати щодо її корінчиків. Я її отак, пам'ятаєте, вона в мене така була трохи кривенька. Я не стала там нічого робити. Зараз я також оприскаю її вже без вас. Ще поки в неї як було так три листочки, так і є, нічого вона не скидає, нових не нарощує. І після експерименту, пам'ятаєте, да, ще тут також нічого начебто нема. Ну, зараз подивлюся ближче. Можливо, я тут щось побачу. А ні, дівчатка, он, подивіться, щось тут намагається лізти, бачите? Будемо пізніше все це роздивлятися, але отак вона на сьогодення виглядає. І йдемо з вами далі. Що я хочу вам, друзі, показати, розказати, можливо, так, знаєте, більш детальніше, що в мене все ж таки заквітувала моя кралечка, моя красуня, яку ми з вами нещодавно бачили. Пам'ятаєте, вона в мене встояла в бутончиках, тобто нічого не квітувала. Моя симпатюля, гарнюня, отакий в неї колір. Ця квіточка розквітла, мабуть, десь приблизно тиждень, можливо, трохи більше. Ця краля ось нещодавно розквітла, але вони ще не вигорають, все в порядку. Це в мене, дівчаточка, та красунечка, яку я вам вже раніше показувала в відео, які в мене були зняті до війни, до окупації. Тому ось вона просто в мене оновлюється. Я вам вже це все розказувала, показувала. І вона, як ви бачите, йде в мене з двома стеблами. Ось цей також Як ви розумієте, підсушую свої бутони, я її, звісно, оприскую, бо їй не вистачає вологи. Тому отака краса. Дуже непогано вона в мене тут виглядає. Нарощую також корінчики зверху, знизу все в порядку по горщику. Він тут трохи в мене, звісно, росте мох, адаптується, бачите, бо в мене, ще раз вам, дівчата, нагадаю, це підвіконня східне сонечко, коли виходить, йому тут достатньо цього всього, але отака ось історія з цією орхідеєчкою, яку я люблю, обожнюю, і я дуже-дуже рада, що вона в мене залишилась. Ну, по-перше, її ніхто не спер, а по-друге, те, що вона дарує ось такі жовті квіти. А я обожнюю орхідеї з жовтими квітами, але, якщо чесно бути, вони в мене дуже погано приживаються. Або бистресенько, з деяким часом все ж таки пропадають. Але я обожнюю цю красуню. Подивіться, яка вона. Бачите, який в неї колір. Такий прям яскравий-прияскравий. Дуже супер. Губа симпатична тут ось така. Прям не орхідея, а королевішна. Бачите? Така любов, любов моя. Так що вона оновлюється, дарує мені квіти, стебла в неї на сьогодення не дуже величкі, десь приблизно сантиметрів 30, але хай буде, тому що вона їх дарує, свої квіти, і, бачите, продовжує ще їх нарощувати. Я думаю, що ми і далі будемо її бачити, милуватися нею. Ну, а я, дівчатка, мені здається, все-все вам розказала, показала. Дуже багато відняла вашого часу, але вірю, що ви зі мною провели дуже-дуже добре свій час, щось дізналися або просто зі мною поспілкувалися та провели гарну годину. До нових зустрічей, до нових відео. Завжди ваша Іра і усім пока-пока.